Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Найголовніші події, які трапились за останню добу, наші журналісти підсумували у випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот сорокова доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста вісімдесят російських окупантів, знищили п'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, двадцять чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети та двадцять сім автомобілів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях трьох військовослужбовців, які віддали свої життя за свободу рідної землі. Із солдатом Віктором Кушніром, воїном військової частини А сімдесят п'ятнадцять, попрощались в селі Бабино. Солдату Ігорю Походжаю, воїну військової частини А сорок чотири тридцять шість, останню шану віддали в селі Слобода Комарівці. З матросом Андрієм Громовим, воїном військової частини А сорок два десять, прощання відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. Не пробачимо і не забудемо. Вічна пам'ять та слава захисникам України, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У якій формі навчатимуть буковинських школярів, який стан укриттів у закладах освіти, чи забезпечені школи підручниками та як відбувається вступна кампанія до коледжів та вишів. В області активно готуються до початку нового навчального року в умовах війни. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Дистанційне навчання лише у кількох школах на Буковині. Учні більшості закладів середньої освіти відвідуватимуть заняття в очній чи змішаній формах навчання.
Прогнозовано у нас сто дев'яносто вісім закладів загальносередньої освіти будуть навчатися за, о, о, в офлайні.
За змішаною формою навчання буде сто тридцять сім закладів. І прогнозовано три заклади, це у нас дистанційно, проте це виключно прогнозовано, це два заклади Сторожинецької територіальної громади, один заклад математичний ліцей Чернівецької міської ради. Проте ці заклади зараз шукають можливість укриватися за суб'єктами, які знаходяться поруч відповідно до вимог.
Зважаючи, що вже другий навчальний рік проходитиме у воєнних реаліях, важливо подбати про безпеку школярів та студентів. Тож ті заклади освіти, де відбуватиметься очна та змішана форма навчання, мають мати відповідно обладнані укриття. Наразі в області є вісімсот шістдесят таких об'єктів.
двісті одинадцять об'єктів – це готові, обмежено готові, двісті сорок сім об'єктів – це найпростіші укриття. Ми говоримо про най-, протирадіаційні укриття, найпростіші укриття. І наступний у нас показник – це ті заклади, які укриваються за угодами. Тобто вони не мають власного укриття, але в, до п'ятисот метрів мають поруч укриття і уклали відповідну угоду. Це двісті три об'єкти, які уклали відповідно за договором.
Окрім того, в області наразі є дев'яносто два об'єкти закладів загальної середньої освіти, які потребують ремонту, реконструкції та будівництва. На це потрібно витратити понад один мільярд гривень, втім виділили лише двадцять п'ять мільйонів, тож ремонтуватимуть все в обмеженому режимі.
Ми маємо вісім об'єктів. Сім об'єктів – це капітальний ремонт, а одне, один об'єкт – це будівництво. Це найбільший заклад загальносередньої освіти, який знаходиться на території міста Чернівці. Ми говоримо про тринадцятий ліцей, де налічується дітей понад тисячу п'ятсот. Плануємо будівництво.
Важливе питання також забезпечення учнів новими підручниками. Так, область отримала тільки чотирнадцять відсотків начальних книг для п'ятикласників.
Наші міжнародні донори, Міністерство освіти і науки обіцяє, що п'ятий клас ще будуть упродовж року доставлятися підручники. Проте маємо хорошу новину, це наш шостий клас. Шостий клас станом на сьогодні в області уже сто п'ятнадцять тисяч підручників, потреба сто сорок тисяч. Тобто станом шостий клас ми будемо мати в повному обсязі підручники. Підручники доставляються навіть сьогодні уже партія сорок тисяч ще додатково була доставлена. Територіальним громадам ми будемо роздавати, коли буде вся поставка, вся сума підручників.
Що ж стосується вступної кампанії до буковинських коледжів та вишів, триватиме вона до тридцять першого серпня. Наразі освітні установи отримали двадцять шість з половиною тисяч заяв від абітурієнтів, і ця цифра з кожним днем збільшується. За державним замовленням на фахову передвищу освіту зарахували тисячу двісті сім дев'ятикласників, а у заклади вищої освіти – тисячу чотириста шістдесят вісім осіб. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.
Протезування великих суглобів оплачуватиме громада. У Чернівцях запрацювала програма безоплатного протезування. Хто може взяти участь та що для цього необхідно, знає моя колега.
У Чернівцях запрацювала програма безоплатного протезування великих суглобів – колінних та кульшових. Серед пацієнтів як військові, так і цивільні, які після операції вже роблять свої перші кроки. Пані Ірина на тринадцятий день вже впевнено крокує додому.
Я дуже задоволена, що я попала в цю лікарню. Я не то, що задоволена, я щаслива. Тут лікарі від Бога. Дмитро Іванович, дай Бог йому здоров'я, і їхній компанії дуже, дуже, ну, у мене просто нема слів. Дуже шикарно, просто. Кульшовий суглоб мені поміняли, то дуже, я от просто ходжу, просто навіть без цього можу ходити. От сьогодні тринадцятий день.
Скористатися програмою можуть мешканці Чернівецької територіальної громади.
А також особи, які працюють на підприємствах міста більше одного року, і ті підприємства платять податки в міський бюджет, мають право при наявності медичних показів на безкоштовне протезування.
Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Після обстеження, якщо є необхідність, пацієнта скеровують в Центральну міську клінічну лікарню, де комісія, враховуючи медичні покази, вирішує, потрібна операція чи ні.
На комісії формується реєстр пацієнтів, які потребують ендопротезування і яким показано це ендопротезування, плюс вони за соціальними умовами відповідають програмі, тобто жителі Чернівецької О Т Г. Після того, як сформований реєстр, формується черга, тому що черга і реєстр – це трошки різні речі. В реєстрі записані ті всі, що потребують, але дехто хоче вже, дехто не може вже в силу різних причин, дехто потребує якоїсь певної медичної підготовки. Після того ми по списку перезвонюємо людям, якщо людина готова, вона приходить на операцію і оперується.
Для пацієнтів ця операція безкоштовна. Суглоби закуповують коштом бюджету Чернівецької громади, які виділили для комунального підприємства «Центральна міська клінічна лікарня».
І вони вживляються пацієнтам, які того потребують. А сама операція виконується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, з яким заключено договір також нашої міської центральної лікарні за пакетом надання хірургічної допомоги в стаціонарних умовах.
Нині за програмою звернулися вже двадцять вісім людей, дванадцятьох з них вже прооперували. До слова, звернутися по допомогу може будь-хто, незалежно від статусу чи віку.
Поза чергою планується відпротезовувати людей, які мають групу інвалідності, при наявності у них індивідуальної програми реабілітації, про яку зазначає також в документації сімейний лікар. Також позачергово ми беремо на оперативне лікування людей за екстреними показами, тобто коли операція потрібна негайно, а також учасники бойових дій.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Не впоралась з керуванням. На Буковині у селі Буденець сорокап'ятирічна жителька селища Красноїльськ, керуючи автомобілем Б М В, злетіла у кювет. Внаслідок аварії буковинка отримала перелом ноги. Медики госпіталізували жінку до лікарні, триває досудове розслідування. Понад сто двадцять п'ять тисяч гривень видурили у буковинців інтернет-шахраї за добу. Учора, шістнадцятого серпня, співробітники поліції задокументували п'ять випадків незаконного заволодіння коштами. Шахраї використовують як старі, так і нові схеми обману. Так, двох жителів Дністровського району ошукали на вісімдесят одну тисячу гривень. Невідомі у телефонній розмові представлялися співробітниками Служби безпеки банку та пропонували покращити захист карткових рахунків. Псевдобанкіри вивідували персональні дані рахунків та переконували перераховувати кошти на невідомі рахунки. Ще одна жителька Вижницького району витратила понад п'ятнадцять тисяч гривень. За її словами, вона перейшла за посиланням в одній соціальній мережі, де йшлося про отримання грошової допомоги. Там ввела дані своєї банківської картки, після чого з її рахунку зникли понад п'ятнадцять тисяч гривень. Того ж дня з повідомленнями про шахрайські дії до правоохоронців звернулися ще двоє буковинців, які перерахували на невідомі рахунки понад дев'ятнадцять тисяч гривень. Ми роду нескорених. У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться благодійний концерт. Усі зібрані кошти відправлять на підтримку наших військових, які мужньо продовжують боронити нашу державу від агресора. На репетиції побувала наша знімальна група.
У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться благодійний концерт «Ми роду нескорених». Участь у заході візьмуть відомі артисти нашого краю, розповідає поет-пісняр Василь Фесюк.
Будуть брати участь різні артисти, народні, заслужені артисти України, Василь Данилюк, Іван Дерда, ряд інших артистів, а також обдаровані діти, які навчаються в нашому місті.
У виконанні артистів пролунають не тільки відомі композиції, але й нові пісні, зауважує один із організаторів заходу Василь Фесюк.
Завтра буде багато нових пісень, будуть прем'єри пісні, які, які прозвучать вперше. На превеликий жаль, ці пісні будуть про війну, тому що сьогодні вже якби співати ну, якусь іншу тематику, ну, складно, можна, але, але складно. Душа не дозволяє, не дозволяє обстановка, не дозволяє все.
Благодійний захід вже вкотре організовує управління освіти Чернівецької міської ради. Ірина Ткачук каже, роблять усе, аби якомога швидше наблизити нашу перемогу над ворогом.
Мета, звичайно, підтримка Збройних сил України, мета показати наших артистів, показати наших дітей, адже діти теж будуть брати участь. Ну і, звичайно, все ж таки підтримати, не, не просто підтримати наших хлопців і дівчат, які є зараз на передовій, але і показати нашим освітянам, які будуть здебільшого присутні у залі, як і інші містяни, про те, що ми не є Відділеними, відокремленими від тих процесів, які відбуваються зараз в державі.
До слова, благодійний концерт «Ми роду нескорених» відбудеться у п'ятницю, вісімнадцятого серпня об вісімнадцятій нуль нуль. Вхід – будь-який донат на підтримку Збройних сил України. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
На цьому будемо завершувати наш випуск новин. Бережіть себе та своїх близьких. Мирного вам неба над головою.